З свого боку дуже дякую пану Василеві, дуже вам дякую. Гарна робота знайшов. До речі, в Ютубі подивився.
Стараюсь. Ми зараз підключили машину і в нас не працювали ріжки габаритні. Досить цікавий варіант, тому що перехідний між двома метрами і два з половиною можна взяти от два двадцять. Рекомендую завжди отак розкладати, щоб бачити, що до вас приїхало. Нагадую, вам потрібно для установки мати два ключі на двадцять два. Ось так має ходова виглядати в зібраному стані. Показую бокове кріплення бортів по кутах. Беремо ключ на тринадцять ріжковий. Але на моделях Універсал з металевими бортами йде оцих пару санти-, пару міліметрів іде завуження. Ви це маєте враховувати. Їхав до нас новий причіп. Оцинковані борти два двадцять на метр двадцять п'ять. Буде нове відео, будемо збирати. Вітаю, мене звати Василь, я займаюся консультацією та продажем прицепів Урса, оцинкованих по всій Україні. Якщо вас цікавить, прошу телефонувати за ось цими телефонами або писати на Viber мені, зможу вам порахувати і порекомендувати саме той варіант, який вам ідеально підходить. Мені приїхав ось такий причіп, модель Універсал, розмір два двадцять на метр двадцять п'ять. Замовник Мирослав з Києва. Ми домовились з ним так, що я йому зберу цей причіп, і він потім просто приїде і забере його. Весь процес по зборці і по важливих розмірах, я коли зберу цей причіп, пороблю заміри, бо направду от такої ще моделі мені не доводилось вживу бачити, хоча в мене її не раз замовляли. Досить цікавий варіант, тому що перехідний між двома метрами і два з половиною можна взяти от два двадцять. В нас звичайні стопи на лампочку, кріплення на байонет. Додатково клієнт замовив ріжки стопи діодні, дуже класна штука. В нас іде вилка на тринадцять пінів європейська. Це денні ходові вогні, які йдуть в комплекті. Нагадую, в нас при установці то зразу треба проводку зараз розкладати, коли причіп ми не перевернули, щоб потім під причепом не лазити і не вкладати цю проводку. Це в нас ідуть кронштейни для денних ходових вогнів, які спереді, тросики на задній борт, відбійники на передній борт. У нас ці стопи мають бокову підсвітку номерного знаку. Ось тут буде. Два амортизатори і болти до них, ось такі по чотири шайби. Це в нас петлі на передній і задній борти. Ми вже поставили балку з ресорою. Балка в нас зі ступицями чотири на дев'яносто вісім кнот під навантаження тона двісті п'ятдесят. Ресори п'ятилистові, без проблем витримують навантаження тону.
Це у нас кріплення для ресор з пластиною для балки, відбійники під ресори. Замовник додатково дозамовив дуги підніжки. Це катафотики, які кріпляться на самоклейку по боках рами. Болти для низького тенту. Ці короткі болти йдуть для кріплення болтів по кутах. Два болта для кріплення дишла. Болти йдуть на двадцять два. Обов'язково треба мати два ключа на двадцять два. Ось ці болти йдуть у нас для дуг підніжок, для крил. Довгі болти йдуть для кріплення бортів по боках. Додатково дозамовлена ручка на підкатне колесо. вісім болтів для коліс. Колеса у нас тринадцять, сто сімдесят п'ять на сімдесят. І посилене наше сцепне на тонну чотириста з двома болтами і сцепком. У нас будуть пластикові крила і низький тент. Рекомендую завжди отак розкладати, щоб бачити, що до вас приїхало, чи все правильно, і потім починати робити зборку прицепа. Це без звука. Наше посилене сцепне на тонну чотириста. Я зробив завчасно втулочку. У нас болти йдуть, які кріпляться до дишла сцепне. Е, діаметр болту йде дванадцять міліметрів. Втулку робіть довжиною п'ятдесят два міліметри. Тоді вона нормально сюди буде ставати ось так. Зафіксували проводку, зафіксували ріжки стопи, бо зараз будемо перевертати причіп на колеса, щоб нормально вони не побилися. Стопи ось так. Завжди орієнтуйтеся, повороти мають по краях бути. Підсвітка номера має дивитися на номер, відповідно. Ми в цьому причепі зараз не поставили амортизатори. Ми їх прокачали, і коли перевернемо зараз причіп уже на колеса, тоді поставимо амортизатори, щоб вони були у вертикальному положенні. Мені підказали, що все-таки бажано ставити амортизатори саме у вертикальному положенні, а не так, як я ставив раніше. Ось так фіксуються ресори, відбійник. Затягуєте максимально ці болти Дишло ми поставили. Нагадую, вам потрібно для установки мати два ключі на двадцять два. Зафіксували сцепний механізм на тонну чотириста. Ось так воно виглядає. Тут поставили втулочку. Була в мене в наявності. І за рахунок цього не зжималося так сильно. Все, будемо перекидати. Сцепний, е, вилка на тринадцять пінів. Може бути на сім, може на тринадцять, це на вартість причепа не впливає. Ну і плюс у нас функція подовження дишла. Ось два отвори. Відкручуємо цих два болти, пересовуємо дишло вперед, і ми маємо подовження дишла на пів метра. Перекинули на колеса. Ось так виглядає платформа два двадцять на метр двадцять п'ять. Поставили на підкатне колесо, щоб було зручно. Зараз поставимо амортизатори. І далі виставляємо борти, крила, дуги підніжки, ріжки стопи, тент. От в такому порядку вам також доведеться збирати і свій причіп. Виставив амортизатор, встановив його, коли вже причіп перекинув на колеса і щойно прикрутив під причепом уже самим. Ось так має ходова виглядати в зібраному стані. Те ж саме. Показую бокове кріплення бортів по кутах. Беремо ключ на тринадцять ріжковий, накидний бажано. Якраз ті накидний. Ось чотири сантиметри ізоленти. Вкладаємо гайку на тринадцять всередину ріжкового накидного ключа. Так. Є. Ставимо, виставляємо шайбу, прикріплюємо, фіксуємо шайбу. Ось так має вийти. Отак. І йдемо на кут. Наживляємо болт. Це найкращий і найлегший спосіб зафіксувати саме по цих кутах. Тепер кріпимо передню частину, де в нас іде боковий борт. Тут відразу в нас будуть кріпитися денні ходові вогні діодні, тому ми маємо для них відразу поставити кронштейн. Відповідно, відповідно вже ми зробили заготовку. Вставляємо, наживляємо.
Ось так має бути. Ось так має стояти даний ходовий вогонь разом із кронштейном. Краще всього закручувати ось таким подовжувачем, тримати ключем гайку, а цим тріщоточкою з подовженням затягувати. Це найзручніше. Майже зібрали причіп, залишилося ще зібрати тент. Тобто, коли ви причіп перекинули на колеса, в першу чергу збирайте борти. Тобто йде фіксація по кутах, ось на ці болти короткі, і потім йде ще фіксація у нас на ось такі болти. Вони тримають борт, притягують борт до рами. На цьому причепі по боках по три довгих болта. Потім ставити крила. В даному випадку у нас є крила п'ятнадцять ер пластикові, спереді по дузі підніжці. Колеса тут зараз чотирнадцять ер, металеві борти, відбійники спереді на дишлі, ручка на підкатному, підкатне колесо, посилене сцепне на тонну чотириста і цепок. У нас передній і задній борти відкидні і з'ємні, плюс у нас є функція самоскиду на ось цих замках. Розмір причепа два двадцять на метр двадцять п'ять. Поставлю тент і потім зроблю ще заміри по висоті тента, по ширині, по довжині причепа, щоб ви розуміли, чи він вам підходить, чи ні. Цей варіант є досить непоганий, тому що для когось може бути замало двометрового, а, або забагато два з половиною метра по довжині. А це якраз два двадцять такий, і ні туди, і ні сюди, і досить, досить непогано може вам підійти. У нас на підлозі чотири такелажних петлі. До речі, на довжину оцю два двадцять знизу йде також сім поперечин, так само, як і в причепі на два з половиною метра. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще не зафіксували нормально проводку. Це ми зараз поправимо. Зібрали каркас. У нас низький тент. Скручується ось на такі гайки з болтиками. Обтягнули гумку ізолентою. І виходить, тут, де буде примикання тенту, буде не так натирати, довше буде ходити. Теж рекомендую всім щось приблизно таке робити.
Ширина від стійки до стійки тисяча двісті сорок шість сорок сім, тисяча двісті сорок шість міліметрів від тої стійки до цієї стійки. Сама плита, оця йде чітко метр двадцять п'ять, але на моделях Універсал з металевими бортами йде оцих пару санти-, пару міліметрів йде завуження. Ви це маєте враховувати. Висота в нас борту йде тридцять дев'ять сантиметрів тут, від плити до верху. Висота по боках від, від підлоги до каркасу ось цього шістдесят дев'ять сантиметрів. Посередині, посередині в нас буде сімдесят сім сантиметрів посередині. По довжині, якщо ми закриваємо борти, защолкуємо борти, нормально. Від борту до борту буде дві тисячі двісті п'ятдесят міліметрів. Але це ми йдемо ось сюди. Якщо ми будемо міряти до цього ребра жорсткості, то зараз скажу. До цього ребра жорсткості виходить у нас дві тисячі, дві тисячі сто вісімдесят п'ять міліметрів. По ширині, по низу борта, від борту до борту тисяча триста десять міліметрів. тисяча триста десять міліметрів. Якщо ми беремо ось від цього ребра, бо в нас металеві борти, і вони мають ребра жорсткості, то тут у нас виходить тисяча двісті п'ятдесят чітко. тисяча двісті п'ятдесят міліметрів. По верхню, по верху, ну, майже, майже, майже тисячу, тисячу двісті сорок вісім міліметрів. Дишло має виліт від рами тисяча сто шістдесят п'ять міліметрів до краю сцепного. До мене приїхав пан Мирослав з Києва, мій замовник, за ось цим чудовим причепом Універсал.
Доброго дня.
Зараз ставимо його фаркоп цікавий. Це заводський, в нього зйомний фаркоп, в нього Opel.
Зйом.
Астра.
Астра.
один і чотири турбо.
Так, покажіть, будь ласка, нашим глядачам.
І тут ось фаркоп.
Угу.
Він на ключ. Цей ключ потім фіксується і знімається. А тут з заводу навіть встановили попередження, як правильно.
Круто. Ага. Є.
Тут знімається заглушка. Ось вона.
Угу.
Заглушечка і вставляється, тільки головне, щоб зведено було ось.
А, правильно, правильне положення.
Як ти робиш. Все. Тепер ключом повертаємо наліво і витягуємо ключ. Ось ключик.
Круто. <laughs> Слухайте, та це менше тридцяти секунд, по суті.
Так, головне ключ не загубити.
Ну так.
І клеми. Я так зрозумів, вони десь опускаються. То опускається. Ось, щоб не мішало.
Клас.
І готовий роз'єм.
І роз'єм на тринадцять пінів європейський. Машина приїхала в двадцять другому році з Германії. Да, німці гарно придумали. Круто. Так, пробуємо під'єднатися.
А ручку?
Яку?
О, за ручку. <laughs>
<laughs> Щоб не мерзнути. Так.
А, спочатку цепок. А цепок прямо тут?
Повністю піднімайте. Повністю піднімайте.
Бо в мене попередній був на болти.
Можна ось так, можна. Ну, в Урси так, звісно, можна щось і допрацювати, але в даному випадку йде в базовий, базовий варіант саме отакий.
Угу.
Там, о, защолкнулося.
Все.
Так.
Плюс на зелену.
Так, так, так.
А коліщатку ж підняти.
Тепер, да, да, піднімайте.
Ну.
Це важливо, дуже важливо, бо коліща може в процесі їзди розкрутитись.
І все.
А, ні, тепер відкручуйте хомут. Зараз покажу для чого. Оп, ручка, бачите, притримує ручка, щоб не падала.
Ага. І піднімаю максимально вверх.
І максимально, максим, от так, да. І зажимаєте хомут. Максимально. Все, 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 норм. Оце робочий має бути такий варіант, коли попало ось сюди в паз, сіло, і колесо вище стає трішки за дишло.
Угу.
Тоді порядок. Тепер електрика.
О! Самий цікавий момент.
Да. Дивіться, ще момент. Там є своє гніздо. Дивіться, ось цей.
Так.
Воно у вас так само має стати ось чітко в то положення. Єдине, я оце дивлюся, чи нам буде до...
Є.
Стоп, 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 почекайте, почекайте.
Ще не, не хватає.
Я думаю, що буде замало, мабуть, цього. Я от зафіксував. Зараз. А ну так.
Може й хватить. Все, хватить.
Зараз.
Є таке діло.
А ну. Дивіться, дивіться, там чітко має своє гніздо і прокручуватись має бути. Так, а ну, давайте я попробую все-таки. Корисний контент. Ми зараз підключили машину і в нас не працювали ріжки габаритні. Працювали передні ходові вогні, повороти працювали, працював лівий оцей габарит, а правий не працював. Подумали, що засада якась зі стопом, бо іноді буває, коли зажимаєте, нажимаєте сильно оцей стоп з тої сторони, якийсь із цих контактів може висунутись. Через то бажано відкручувати оце стікельце і поправляти ці контакти. Але в даному випадку у нас вийшло так, що коли пробували під'єднувати на початку причіп до машини, то габаритні ці ріжки, вони трішки блимали. Зараз пан Мирослав почистили ми контакти і все запрацювало. Так що зважайте, що можуть бути і у вас проблеми з контактом на фаркопі. Зараз ставимо назад цю кришку. З паном Мирославом розрахувалися, отримав свій причіп, все працює.
Так.
Були певні недорозуміння з проводкою моменти, да, але вирішили все благополучно.
Нюанси.
Пару слів, будь ласка.
Я з свого боку дуже дякую пану Василеві, дуже вам дякую. Гарна робота знайшов.
Дякую.
До речі, в Ютубі подивився матеріал, як він працює.
Стараюсь.
Дуже якісно, все подобається. Всі нюанси вирішили, навіть допоміг мені закріпити номер додатково на саморізи. І зламав сверло.
Ну нічого, на щастя.
<laughs> Нічого, на час.
Так що пан Мирослав дав.
Так що рекомендую, всім рекомендую, кому причіпи, поради, Василь все зробить.
Дякую. Пан Мирослав взяв для будови, буде йому допомагати в будівництві.
Гарного дня.
Так що нехай служить файно і щасливої дороги.
Так. Дякую, дякую, пане Василь. Дякую.
Все, на все добре, дякую.
Все.
Давайте задній. Є задній хід. На тринадцять пінів, тому є задній хід. Все працює. Є лівий поворот, є правий. Є габарити, порядок. Є стоп. Новий власник ось такого чудового прицепчика. Файно все виїздить. Все. Щасливої дороги. Я не продаю причепи, а тим паче не впарюю їх. Я допомагаю підібрати найкращий причіп, відштовхуючись від ваших потреб. Зараз маю зібраного такого чудового причепа два метри на метр двадцять п'ять з бакелітовими бортами, з низьким тентом. Ось в такій комплектації. Комплектація досить жирна.
Особливо діодні стопи. Вартість такого причепа така ж сама, як і у нас на сайті Урса. Єдине, ви ще доплатите за доставку, яка мені обійшлась на делівері. Причіп не треба буде очікувати три-чотири тижні, не потрібно буде його збирати. Відповідно, видаємо документи на ваше ім'я, ставите на реєстрацію і маєте ось такого красення. Телефонуйте.